В селі Сокіл колишнього Рожищенського району є аж два музеї. В одному ділять простір два видатних мешканця села – праправнучка Тараса Григоровича Шевченка Євгенія Голуб-Гончаревич і знаменитий волинський поет-пісняр Олександр Богачук. Саме там і зберігаються речі родички видатного кобзаря, серед яких є навіть її приватна бібліотека. А поруч друкарська машинка, з-під якої народився не один геніальний вірш нашого Олександра Богачука. Доторкнутись до речей безсумнівно непересічних співвітчизників змогли і наші журналісти.
Це зараз ось ця гасова лампа – експонат музею села Сокіл. А колись біля неї, напевне, перевірили не один стос учнівських зошитів, бо ж належала вона вчительці української мови.
Туди заливається керосин, гніт там такий є, ось, гніт. І підпалюється, і скло тут підкопчується з часом, потім береться, дуже добре витирати папером витирати. І отакі лампи ставилися.
Колишня власниця цієї гасової лампи належала до родинного дерева кобзаря Тараса Шевченка. Її звали Євгенія Голуб-Гончаревич, праправнучка кобзаря по гілці його брата Йосипа. Після інституту потрапила в Сокіл у 1947 році по розподіленню у школу вчителькою. Згодом була заучем і директором. Тут вийшла заміж, але нащадків по собі не лишила. Люди пам'ятають її як дуже мудру та інтелігентну жінку. Засновниця музею Лідія Редчук пригадує, що в ті радянські часи, коли помер свекор Євгенії Голуб-Гончаревич, його дочка вирішила похоронити його за церковними обрядами. За це Євгенія Голуб-Гончаревич поплатилася посадою директора.
І коли він помер, хоронила дочка. А Євгенію Леонтівну попросили з роботи як директора, бо вона похоронила по церковному обряду свекра. І та сестра їздила і в райком, і скрізь, що я ж хоронила, це мій батько, при чому тут, каже ж вона. Все.
Після її смерті у 2008 році в музей потрапили її особисті речі – гасова лампа, конспекти, фотоальбоми, а ще її приватна бібліотека.
Це, ото вчилася вона в цьому, в інституті. Оце списані, бачите як? Списано все, конспекти списані до останнього листочка, до останньої шпаргалочки. Оце, ну так, цікаво те все читати.
Поруч з бібліотекою праправнучки Тараса Шевченка розмістилась друкарська машинка поета-пісняра Олександра Богачука. Саме з-під цих клавіш на світ народився не один геніальний вірш талановитого волинянина. Чимало з віршів було покладено на музику, і їм судилося стати піснями.
Сокіл, так зветься над стиром село, де мати мене народила, О, скільки то літ пропливло, і де та хатиночка біла.
Поет був частим гостем у своєму рідному селі, де народився. Його тут чекали, шанували і досі гордяться своїм талановитим односельцем.
Він приїжджав в село, дуже часто приїжджав в село. Зустрічався зі своїми, там було ще кілька таких його дитячих тих подружок. От, зустрічалися.
Не стало поета в 1994 році. Його могила знаходиться в місті Lutsk, а в рідному селі в його честь встановили бюст.
Колись до нас приїжджав з району наш такий товариш Анатолій Матвійчук. От і ми сиділи там так от за кавою. Голова Валентина Саковець, секретар Марія Линик і я. І кажемо, що ми хочемо щось тут зробити на цьому місці. Може, то якого птаха такого. Ну, такі були мрії. Може, птаха, там щось таке, сокола. А він каже: дівчата, та поставте ви Богачука тут.
Варто зауважити, що в музеї, яким опікується Лідія Речук, знаходиться лише частина експонатів, які стосуються Олександра Богачука. Натомість у сільській школі є ціла музейна кімната, де зберігається значно більше речей, пов'язаних з життям та творчістю поета. Тож, якщо захочеться їх побачити або ж виникне бажання заглянути в сімейний фотоальбом чи власноруч погортати книги з особистої бібліотеки праправнучки Великого Кобзаря, ласкаво просимо у Сокіл. Юлія Остапович, Наля Прокопчук з Рожищенської громади для новин на часі.